А як у Франції борються із порушниками дорожнього руху, які вживали алкоголь? Як стверджує наш спеціальний кореспондент Євген Павленко, досить жорстко. На водія у стані мінімального алкогольного сп'яніння можуть накласти штраф у розмірі до сімсот п'ятдесяти євро та забрати права на півроку. Це у Франції вирішує не поліція, а працівники префектури. Наразі також застосовують експериментальне покарання – встановлення алкотестера у автомобілі порушника. Детальніше розповість наш спеціальний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Так, вітаю, студія. Дійсно, система безпеки взагалі от, автодорожнього руху та е, покарання, наприклад, за те, що е, може, якщо вас спіймають на в стані алкогольного сп'яніння, дуже тут цікаве. Е, нещодавно е, дають можливість, от я одну історію хочу розповісти про те, як е, людину за, зупинили, вона випила е, вина, і показник був, о, поліція те, що зафіксувала, одна промиля. Е, нагадаю, що у Франції це е, ну, можна десь до п'ятнадцяти промиль, це буквально бокал вина можна випити або пива, і тоді це нормально. Але там, якщо вже йде одна промиля, це вже стан алкогольного сп'яніння. І що людині запропонували? Перше, е, яка система? Е, Одразу забирають машину на штрафну площадку е, і забирають права. Далі префектура, саме не поліція, а префектура вирішує, на який час е, права ви не зможете користуватися автомобілем. Е, от е, цій людині да, е, дали термін пів е, року. Але те, але те, що е, є діти, є робота, і тому пішли на інший крок. В машину встановили алкотестер. І це не просто алкотестер, він такий схожий, як і на звичайний алкотестер, але він приєднується до системи взагалі самого автомобіля. Це робиться на С Т О фахівцями, і якщо ви кожні двадцять хвилин, хвилин не продуєте цей алкотестер, і воно не зафіксує, що у вас немає алкогольного сп'яніння, машина просто завмирає, нікуди не їде. І алкотестер працює саме визначені, він дає право на те, щоб ви завели цю машину, вони в комплексі це все працює. І цей алкотестер, він якби дає можливість вам їздити на роботу, з роботи в якісь певні періоди тільки часу. В якийсь вихідний день ви вже не можете користуватися автомобілем, і тому е, от таке нововведення. Тим більше, що цей алкотестер поставили на електро-, електричну машину, це на Фіат поставили, і кажуть, що це унікальний такий випадок, що до цього ніхто не ставив, бо сама система, він присоединяється до паливної системи, але от в електричній машині там вже, ну, як ви знаєте, палива нема, палива немає, тому от, от такий доведеться тепер людині півроку о, їздити в такому режимі на роботу з роботи, можливо, в дитячий садочок чи в школу забрати дітей. Все, більше нічого дозволятися не може. Студія.
Дякую, Євгене, за інформацію. Це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.